Дуже швидко британці і французи згарбали німецькі колонії в Африці і на Тихому океані, поділили їх між собою. Тобто німецька колоніальна імперія зникла, і рештки її досі тільки відчуваються інколи в Намібії, рештки впливу культурного, якісь такі ремінісценції, спогади.
Я довго шукав матеріалів, які б е, дали б картину цього поділу і переділу світу. І ті матеріали, які я знайшов, свідчать про протилежне. По суті кажучи, колоніальні володіння не відігравали ніякої серйозної ролі в економіці, в господарстві країн і Антанти, і, і е, Центрального блоку держав. Війни починалися за такі території, які були нікому невідомі, і їх ресурси були абсолютно книгою за сімома печатями. Але йдеться про інше, скажімо, яку, от ми говоримо, що, що колонії грали роль сировинного придатка, що це були ринки збуту і джерела сировини. Ну, відносно джерел сировини тут трудно сперечатися, хоча реальна вага в, імпор, в, в сировинному балансі, вага колоній, а колонії в основному були в Африці, вага цих колоній була дуже невеликою. А що ж ринку збуту? Ну скажіть мені, що за ринок збуту являли собою ці бантумовні племена в Африці, які не мали грошей на те, щоб купити шматок хліба? Що там можна було збувати? Як ринок збуту центром залишався все одно європейський ринок.
Коли в Африці союзники із Антанти захоплювали німецькі колоніальні володіння, в Європі проходила надзвичайно важлива для обох сторін дипломатична боротьба за Італію. Ця країна була членом Троїстого Союзу разом із Німеччиною і Австро-Угорщиною із тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Проте не виступила на боці союзників у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. третього серпня король Віктор Еммануїл третій повідомив кайзеру Вільгельму другому, що ні на Німеччину, ні на Австро-Угорщину не було вчинено безпосереднього нападу і Італія не зобов'язана оголошувати комусь війну. Того ж дня країна проголосила нейтралітет.
Італія, звичайно, не вступила в війну на боці Німеччини, причому знайшла для цього формальний привід, те, що Німеччина не порадилася з італійцями, як вимагали умови Троїстого Союзу, перед тим, як оголошувати війну. В результаті Італія залишалась нейтральною і торгувалась на обидві сторони.
Майже одразу розпочалася дипломатична боротьба за цю важливу середземноморську країну. Але можливість вступу у війну на стороні Троїстого Союзу була маловірогідною, оскільки Італія мала територіальні претензії до Австро-Угорщини. Остання володіла територіями на східному узбережжі Адріатичного моря, котрі були заселені італійцями, перш за все Істрією, а також південним Тіролем. Рим прагнув об'єднати ці області із Італією.
Італійський прем'єр-міністр, виступаючи в парламенті, казав, що Італія мусить керуватися єдиним принципом священного італійського національного егоїзму. І в результаті німці обіцяли італійцям австрійський Трієст і австрійське Трентіно після перемоги. Антанта обіцяла італійцям німець, ці, ці території негайно. Плюс Антанта мусила підтримати Італію, тому що, тому що Італія, Італія відтягувала б на себе сили ворога. Був такий цікавий епізод, коли німецький посол в Римі замкнув свого австро-угорського колегу в кімнаті і заявив, що він не випустить його, поки той не напише зобов'язання, що після війни Австро-Угорщина віддасть Італії і Трієст, і Трентіно, і Істрію, і інші території. <clears throat> Я, аби тільки Італія зберегла нейтралітет.
У боротьбі за Італію перемогла англійська дипломатія. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у Лондоні було підписано трактат між Італією і країнами Антанти. Італія отримувала у разі перемоги частину австрійських володінь. За це вона мала протягом місяця оголосити Австро-Угорщині війну.
Італійці уклали лондонський договір з Антантою, за яким їм була обіцяна значно більша територія, ніж вони мріяли, зокрема вся Далмація на березі Адріатичного моря. Одночасно за іншими документами Антанта обіцяла ці ж території сербам, але це нікому не вадило, тому що серби не знали про договір з Італією, італійці не знали про договір з Сербією.
В країні були різні погляди на те, чи вступати у війну найближчим часом. Лідер соціалістів Беніто Муссоліні, котрий давно виступав за війну проти Німеччини, організував проти прихильників нейтралітету політичні демонстрації. двадцять третього травня уряд Італії оголосив війну Австро-Угорщині. Німеччина була змушена шукати інших союзників у Європі. Як ціль вона обрала нейтральні країни Балкан – Болгарію, Грецію і Румунію. Особливо цінною для неї була Болгарія. Заручення підтримкою Болгарії обіцяло швидкий розгром Сербії і, як наслідок, пряме залізничне сполучення із Туреччиною, оскільки Австрія вже захопила Східну Сербію. Обіцявши передати Болгарії Сербську Македонію, частину Румунії і прикордонні області Туреччини, Німеччина домоглася того, що чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Болгарія оголосила війну Сербії.
У п'ятнадцятому році вступила в війну Болгарія. Болгарія, яка зазнала поразки в другій міжсоюзницькій Балканській війні тринадцятого року. Болгарія, яка мріяла про реванш, зокрема мріяла загарбати в сербів і греків Македонію з німецькою підтримкою. Це вічна проблема для Болгарії і вічні мрії болгар оголосити Македонію частиною своєї території, свого народу. В результаті болгари завдали удару в спину сербській армії п'ятнадцятого року. Сербська армія півроку тримала героїчну оборону проти австрійців і німців. Розбита сербська армія через Албанські гори йшла до моря, з нею йшли тисячі біженців, втрачали взимку безліч людей в цьому відступі. І нарешті рештки сербської армії евакуювались на грецький острів Корфу, і де, де і перебули війну, і тільки в вісімнадцятому році почали переможний контрнаступ.
Більше союзників Німеччина не могла залучити до кінця війни. Разом із Австро-Угорщиною, Туреччиною і Болгарією утворила Четвертний союз. Протягом перших двох років війни Румунія лишалася нейтральною країною. Вона вагалася щодо приєднання до якихось із блоків.
Румунія торгувалась, тому що їй хотілося мати російську Бессарабію і хотілося мати австро-угорську Трансильванію. Дві території вічних мрій про Велику Румунію, Романія Маре. Відповідно, а німці обіцяли румунам російську Бессарабію після перемоги. Антанта обіцяла Румунії австро-угорську Трансильванію негайно. І це вирішальну роль зіграло. Пікантно, що Росія була проти вступу Румунії в війну навіть на боці Росії, тому що російські генерали передбачали, що румунська армія буде розбита, і це тільки завдасть клопоту росіянам, бо доведеться захищати ще й Румунію.
Успіхи російської армії улітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у Брусиловському прориві переконали Бухарест стати на бік Антанти. сімнадцятого серпня того року було підписано договір між Румунією і чотирма країнами-членами Антанти. За вступ у війну проти Четвертного Союзу Румунії обіцяли Трансильванію, Буковину і Банат. двадцять восьмого серпня Румунія оголосила Австро-Угорщині війну. Але переваги для Антанти від вступу Румунії у війну були сумнівні. Вже до кінця року армія цієї країни була розбита. Росіяни змушені були утворити на основі Дунайської армії Румунський фронт. Відтепер Росія мусила воювати по фронту, що простягався від Балтійського моря до Чорного. Після того, як четвертним країнам вдалося розбити Румунію, Німеччина направила пропозицію Франції, Англії і Росії приступити до мирних переговорів на принципах, котрі б забезпечували існування, честь і вільний розвиток народів.
Антанта відповіла, що мир неможливий до того часу, поки не буде забезпечено відновлення порушених прав і свобод, визнання принципу національностей і вільного існування малих держав. На Балканах, на противагу Австро-Угорщині, Туреччині і Болгарії, Антанта вирішила задіяти на свій бік Грецію. Ще у вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року англо-французькі війська фактично окупували країну. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року прогерманський король Константин зрікся престолу на користь свого сина Олександра. Новий уряд Греції оголосив війну Німеччині двадцять дев'ятого липня. Перевага на Балканах тепер була на користь Антанти.
Греція була втягнена на бік Антанти голодною блокадою британським флотом, висадкою десанту і фактично переворотом в Афінах, бо грецький король хотів зберегти нейтралітет, грецький король був одружений з сестрою Вільгельма Другого, вчився в Потсдамі, мав великі германські симпатії, і тому, звичайно, він хотів не встав-, всту-, вводити країну в війну на боці Антанти. Плюс грецький народ не хотів воювати, просто не хотів нести тягар війни. Але е, Антанта висадила свій десант, е, проантантівське коло на чолі з впливовим, надзвичайно популярним прем'єр-міністром Елефтерієм Венізелосом, творцем модерної Греції, скористалися з цього, короля усунули від влади, в результаті Греція була в сімнадцятому році втягнена в війну на боці Антанти.
До літа тисяча дев'ятсот сімнадцятого року усі європейські країни зайняли свої позиції щодо участі у Першій світовій війні. Німеччині, Австрії, Туреччині і Болгарії протистояли усі країни континенту, крім Скандинавії, Іспанії, Швейцарії і Голландії. Коли у Комп'єні одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було підписано перемир'я, Антанту підтримувало тридцять вісім країн по всьому світу.